Дивись, Златка, коли ми кажемо звук С, у нас язичок опускається. Тобто С. А коли Ши, язичок піднімається. Ш. Давай спробуємо. С. Ш. Молодчинка. Давай почитаємо з тобою склади. Я кажу, а ти повторюєш, добре? Са,
Са,
со, си, се, су, сі.
сто, с, се, су, сі,
Ша,
ша, шо, ши, се,
шо, ши, ше, ше,
ше,
шу,
шу,
щі.
сі.
Молодчинка. Дивись, тепер са, ша.
Ша, ша.
Са.
Ша, са.
Ні. Са.
Ша.
Со.
То.
Со.
Со.
Шо.
Шо.
Си.
Си.
Ши.
Ши.
Се.
Се.
Ше.
Се.
Ше.
Ше.
Су.
Су.
Шу.
Шу.
Сі.
Сі.
Щі.
Сі.
Щі.
Сі.
Язичок доверху. Щі.
Ши.
Молодчинка. Ша.
Ша.
Са.
Са.
Шо.
Шо.
Со.
Со.
Ши.
Ши.
Си.
Си.
Ше.
Ше.
Се.
Се.
У тебе добре виходить. Шу.
Шу.
Су.
Шу.
Су.
Шу.
Щі.
Сі.
Ні, ш. Язичок доверху.
Ш.
Щі. Сі.
Сі.
Молодчинка.